Ех, як недобре. Скоро Новий рік і Миколая, а я ще навіть лист не написала. Ходімо, напишемо разом. Ну, і що мені писати? Пройшла година. Фу, еле написала. А тепер треба покласти його в чарівне яйце. Ось так. Я зараз покладу. Ось так. Я його вже поклала, а тепер треба чекати ночі, а потім уже чекати, поки забере Святий Миколай. Тепер можна і поспати. Ой, скинула ще мої на руках. І тепер можна спати. Добраніч. Але дехто прийшов цієї ночі. О, Міра. В моєму кабінеті. Еле знайшла його. А де вовк? Рейвен в яйці. Вона його висиділа чи що? Напевно. О, Міра. Ну, не повторяй того, що я повторю. Та давай вже. Що там пише? Написала, напевно, мотоцикл. Кого нереально просто дістати. Я не читала. Дорогий Миколаю, я не потребую нічого, тому що я знаю, що... Що-що? Читай! Тому що я знаю, що я була нечемна і не заслуговую. Віка. Рейвен, я зараз. Не що це вона написала? О, Рейвен, ти теж впала? Так, звичайності.
Будь здоров. Дякую. Що ж їй приготувати? Я ще Барбі написала, поставила. На що я кинуть? Не знаю, що робити. Ой, привіт, вибач. Тарам, парам, парам. Нема смислу. Пройшла година! Ціла година! Ну і що їй подарувати? Наприклад, я би подарувала. Що я би подарувала? Та фіг знає, що я би подарувала. Пара-парам. Да, я знаю. Їй треба сумочку. Сумочку. Розчоску. І нові туфлі. І ще корону. І зробити їй свято. Де? Я не знаю. Я можу віддати свою корону і туфлі. Рейвен, ти геній! Я не знаю. Давай я знімлю і, короче, вже буде готово. А розчоска? А сумка? Ладно, все, зараз візьмемо. І ще статуетка когось. А кого? Вінкс. Як ж її? Техно. Ладно ж, Техно візьмемо. Давайте, друзі. Подорожуємо. Ля-ля-ля-ля. Ну, де та Рейвен? Ну, де? Віка, Віка. О боже, ти боса? Ай, не пофіга. Я якраз несу, можеш допомогти мені, будь ласка, бо нереально це все донести. Давай допоможу. Ти вже сядь. Я приляжу, лягай. Ого. Корона. Це ж від Apple White. Вона їй подарує. Ладно. Твої туфлі. О боже. І сумка Apple White. Ну, вона їй подарувала. Хух, хух. Тепер я піду до кімнати Барбі, а ти отут спочивай собі. Слава Богу, що вона сильно живе.
Але ви тихо, не кажіть їй. Вона спить. Не кажіть їй, будь ласка. На ранок. Боже мій, як мене. А? Коли Барбі прокинулася. Невже це мені? Це не може бути, не може бути, не може бути, не може бути. Я ж не заслуговую. А якщо це помилково і хтось лишився подарунка? О Боже, що я накоїла? Барбі, я вітаю! Що? Вітаю з Днем Миколая. Віко. Так. Ти не знаєш, не приходив до мене часом Миколай? А вже ж приходив. Приходив, Люба. Так? Я думаю, що це неправда. Іди і усе приміряй. Коли Барбі переділась. О, Міра! Яка ти гарна! Дякую. Як я вам, любі мої підписчики? То й наші. Бачите, який Миколай щедрий? Любі, пишіть, що захочете, але використовуйте слова ввічливості, будьте ввічливі. Це все було чудо, і я дякую своєму Миколаєві за чудо. І ви обов'язково, коли він вам принесе багато подарунків, напишіть йому ще раз листа, але напишіть з подякою за те, що він вам приніс. І тоді він на другий рік ще більше вам принесе. І так робіть кожного року, тому що Миколай любить чемних і доброзичливих дітей. З вами була Барбі, і це Барбі Історії. Я вас дуже люблю. Па-па! Чекайте Миколая, і ми чекаємо. Па-па!